Слава Україні, друзі! Одною з причин, чому 24 лютого 2022 року я пішов на цю війну, було захистити український народ від знищення, від чергової окупації червоної чуми, яка, як ви прекрасно знаєте з історії, в якості засобів застосовували голодомори, червоний терор, продрозверстки, гулаги, розстріли, вивози в Сибір і тому подібне. Я не хотів, щоб це повторилося. Тому я пішов на війну. І ось в день пам'яті одної з катастроф українського народу, а саме 23 листопада, послідовники ідей Карла Маркса, неомарксисти з райдужних організацій, проголошують, що вони будуть робити захід, який явно, очевидно, погоджений уже КМДА і паном Кличком, саме в цей день, який називається Квір-пропаганда Фест. Тобто фестиваль у них буде. Що таке пропаганда, думаю, вам пояснювати не потрібно. Що таке квір, можете загуглити і собі уточнити, але це саме той квір, який з вам відомого гасла їхнього же «Смерть нації, квір ворогам». Смерть, відповідно, української нації, щоб ви розуміли. Тобто ще до того, як відбулось повномасштабне вторгнення, вони теж саме говорили про українців, що ми нацисти, фашисти, і закликали до смерті української нації. Мої друзі вже направляють певні судові, певні скарги в поліцію, тому що це є порушення законодавства. В день трауру проводити фестиваль, тобто танцювати на наших з вами родичів кістках. Як тільки армія РФ заходила, окуповувала території, в першу чергу вони знищували пам'ятники жертвам голодоморів, які самі і здійснювали. Тобто замітали сліди своїх злочинів. І оця інформаційна диверсія, вона, можна сказати, не тільки інформаційна, вона культурна, світоглядна диверсія. Саме в цей день проводити свої свистоплясочки, трошки їх, скажімо, показує, звідки у цього зайчика ростуть вушка.
В Німеччині в 50-х роках було у антикомуністів було гасло: усі марксистські шляхи ведуть до Москви. Отже, коли ви закликаєте, що є у нас фронт інформаційний, культурний, так ось постарайтеся щось зробити з оцією диверсією в час, коли нам дуже сутужно всім на фронті, хлопцям, які тримають оборону з останніх сил. Зробіть щось в тилу. Не дайте цій події поплюжити пам'ять наших загиблих українців в тій нелюдській катастрофі, яка забрала більше 10 мільйонів життів. Звертайтесь до Кличка, пишіть заяви в поліцію. Об'єднуйтесь, інакше, поки ми всі тримаємо фронт, в тилу вас поімеють ці самі дітки необольшевики.